Мої вітання! Дуже важливо робити боронування для знищення ґрунтової кірки. І сьогодні ми приїхали заради такого відео показати, як буде працювати наша борона пружинна від компанії «Agrokalina», метраж 10-метровий з пружинкою 7. Зразу скажу, що дана борона пружинна випускається як з шістерочкою пружиною, так і з сімеркою, і є різні метражі. Давайте по самій бороні пружинні. Борона пружинна по порядку, люлечка. Люлечка в нас має коливання, гарно копіює рельєф поля. В принципі, виконує роботу своя люлька без проблем. Далі в нас йде секція метрова. На секції в нас встановлено 54 пружини, де перекриття самих пружин 20 мм після боронування. І, на мою думку, це дуже таке толкове перекриття, що буде класно справлятися з своєю роботою. Як правило, велика кількість опадів в період до появи сходів, спекотна суха погода утворює от якраз оцю кірку, що заважає доступу повітря, ускладнює проростання самих рослин. В результаті рослина частково гниють, сходи з'являються недружні. Це все в кінцевому результаті знижує вашу врожайність і якість посівів. Ну, щоб це все було ідеально, що потрібно зробити? Потрібно придбати пружинну борону в компанії «Agrokalina» або ротаційну борону і запустити її в полі. Подивитися, якщо у вас, наприклад, там сама структура, ну от пшениця, якщо кущування погане, таке в'яле, вона не має насичений зелений колір, як тут, то краще працювати пружинною бороною. Це моя думка. Якщо вона вже набрала силу, гарне кущування, треба трошечки більше прорядити, беремо ротаційну борону. Опять же, це все моя думка. Я не настільки професіонал, як ви там, так що прошу написати свій коментар на вашу думку, що краще запускати і коли краще запускати. А ми зараз пробіжимося і подивимося ідеальну роботу пружинної борони від компанії «Agrokalina».
Ну що, ви бачили роботу самої борони пружинної від компанії «Agrokalina». Я думаю, що результатом ви будете задоволені. Дивіться, слідкуйте за нашими відео, підписуйтесь на наші канали, які є в соціальних мережах. І будьте з нами, будьте з компанією «Agrokalina». Слава Україні!